От дивіться, багато хто з вас питав, як робити, як чиняти з людьми, ну, яких ПТРС, яких приступи, як допомогти людям з посттравматичним синдромом і так далі. І, от, на прикладі на косу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Короче, уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це цивільні, ці люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї померли люди, які пройшли через контраційні табори і так далі. Оце наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катакліз середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, сіротонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організму. Не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці нейромедіатори, знаєш, як ти качаєшся типу, от у тебе накачані м'язи. Коли ти довго не качаєшся, вони стукають так само, і ці нейромедіатори вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофамі. Знайомо це відчуття, коли ти постійно ходиш себе собою накручуєш, коли Фух, там погано, я не знаю, що робити взагалі, а начебто в житті все нормально. Начебто, коли стрес вже пройшов і все добре, ти все рівно продовжуєш переживати страшні депресивні стани, інколи це роками триває. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати свій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уявимо, що це оце зараз буде капати, дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися картизол. Дафамін, який не сприйняли неромітіатори, який не засосався мозок, знов трансформується в картизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от, -от вона зараз криші спригне, начебто, от, от щось жахливе станеться і так далі. Бо ж людина живе на картизолі. Картизов це той, саме, той стан а, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації, найкризисові в житті. І людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебуває в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали та да, ти сильний ти молодець, все буде хорошо з тобою. і Так далі це абсолютно не працює. Бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце захворювання. Це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там нервові закінчення, неремедіатори відновилися і Так далі, і оці ці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофам роблять, і щоб ці неремедіатори краще захоплювали це все. Або блокують картізо, або блокують. Ну щоб знов ну, дофамін не всасовано знову і не перетварявся на кортизол, Блокатори засвоєння у цього Зворотнього дофаміну.